Доброго дня, дев'ятнадцяте серпня. Приїхав подивитись на поле пшенички. Вже її вимолотили. Були посіяні сидерати гречка, соя і ріпачок. Ось такий стан. Гречка повистрибувала, ріпачок, сої мало що, але також попадається. Також на цьому полі ще маю кусочок фасольки. Ось такий її стан. Досить непогані стручки. Думаю, ще якийсь тиждень-два і будемо її рвати. І також тут присутня соя. Вон там соняшники відніються, де я третій раз проходив кломазоном, різним компотом. Можна бачити, отакі галявини є. Ось там, там. Там соя зелена, але стручків немає. Тут так собі, відносно. Також там ось цей низ в сосонці. Так що, думаю, тут на великий урожай нема що розраховувати. Здалеку на вигляд непогана, досить висока, зелена, але також тут соняшник знов вилазить. Не знаю, скільки років він ще буде лізти. Це падалиця соняшника, вон ціле поле. І ось тут можна бачити. Дивіться. Трошки оситу, а далі все соняшник. Так що не один рік ще треба буде боротися. Ось такий стан на сьогоднішній день. Ну, але що зробимо? Що зробимо? Була гречка, якийсь ріпачок кинули. Може, що з нього і буде. До зимової оранки ще виросте. З цього поля зібрано було приблизно десь чотири і вісім тонни з гектара. Я рахую, що непогано. Ось такий стан. Також поле після ріпачку. Тут, напевно, джокером два рази вони вже перейшли, тому що чорне. Не сидять люди на місці, всі працюють. Жнива заходять до кінця. Тримаємося.